Доброго дня. Згідно оприлюднених даних Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо результатів дослідження циркуляції вірусу грипу, повинна сказати, що жодних відмінностей від попередніх сезонів не спостерігається. Тобто ми маємо циркуляцію вірусів грипу типу А і Б. Вакцинація стосовно грипу вже розпочалась в Україні і, як і в попередні роки, вакцинація проти грипу доступна для населення, є рекомендованою, доступна на комерційній основі. Крім того, наша Україна отримала в якості гуманітарної допомоги шістдесят тисяч доз вакцини проти грипу, це вакцина джі сі Flu. Наразі в Україні в продажу в аптечній мережі доступні дві вакцини. Це вакцина джі сі Flu квадрівалент корейського виробництва та Ваксігріп тетра французького виробництва. Це є чотирьохкомпонентні вакцини, які рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я та схвалені Європейським Союзом для використання в північній півкулі на сезон грипу дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Хочу сказати, що в регіонах, в регіонах України на безоплатній основі отримали щеплення і продовжують отримати щеплення медичні працівники, а та, працівники, а також вагітні жінки, які є найбільш вразливими щодо цього захворювання. Ну, хочу ще раз нагадати, що щеплюватись проти грипу – це вкрай важливо, тому що ризик отримати важкі ускладнення, особливо у населення, які мають ризики і відносяться до гри-, до груп ризиків, це люди віком понад шістдесят років, вагітні жінки, люди, які мають хронічні захворювання, імунодефіцитні стани. Для цих, для цього населення особливо необхідно бути пильними. Крім того, хочу звернути увагу на те, що ризик одночасного захворювання на грип та ковід дев'ятнадцять є дуже високим і при цьому в шість разів вищий ризик смертності в разі поєднання цих інфекцій. І важливо, що можна щеплюватись цими вакцинами проти грипу і ковід дев'ятнадцять одночасно. Хочу звернути увагу населення, що коронавірусна хвороба, грип, інші гострі респіраторні вірусні інфекції – це хвороби, які викликані вірусом і не потребують лікування антибактеріальними препаратами. Антибактеріальні препарати не діють на віруси і призначені для лікування бактеріальних інфекцій. Необхідно пам'ятати, що рішення щодо приймання антибактеріальних препаратів приймає саме ваш лікуючий лікар на основі комплексної оцінки ризиків приєднання бактеріальної інфекції. І самостійно приймати такі препарати, якщо у вас там затяжний кашель, нежить, чи якісь рекомендації ви отримали від ваших знайомих, це вкрай ризиковано, тому що може бути наслідком як виникнення небажаних алергічних реакцій, токсичних, а також виникнення антибактеріальної резистентності, що досить вкрай, не, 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 вкрай серйозно в подальшому лікуванні, якщо виникне необхідність призначення ліків в подальшому.
Е, І саме лікарі мають призначати антибактеріальні препарати за показаннями і доводити до відома пацієнтів правила їх вживання. Важливо пам'ятати, що вакцинація від грипу від, не захищає від ковід дев'ятнадцять та навпаки. І хочу ще раз наголосити на тому, що, е, врахувати, що згідно з останніми рекомендаціями ен те ге і, це Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики, щодо поєднання вакцини, то ці вакцини можна робити одночасно або з мінімальними інтервалами. Це і зменшить, і, і збереже ваш час, і фінанси, відповідно, якщо буде необхідність на лікування. І, м, е, після вакцинальної реакції, е, мінімальні і, е, відповідно, швидко минають. Е, Що стосується епідемічної ситуації, то стосовно цього в Україні за попередній сорок сьомий тиждень захворіло сто п'ятдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять осіб, із них дев'яносто одна тисяча двісті двадцять одна дитина віком до сімнадцяти років. Е, Питома вага дітей з-, серед загальної захворюваності на гострі респіраторні вір-, вірусні інфекції становить понад сімдесят, п'ятдесят сім відсотків. Е, Наразі перевищення, значне перевищення епідемічного порогу е, дуже високого рівня зареєстровано в Тернопільській, Житомирській та Чернівецькій областях. Цей показник відповідає високому рівню. Е, На сорок сьомому тижні профілактичне щеплення проти грипу в Укра-, в Україні отримало одинадцять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять осіб. З них вісім тисяч чотириста осіб з груп медичного та епідемічного ризиків. Летальних випадків внаслідок дії грипу і ускладнення, викликаних, викликаних грипом, не зареєстровано. Але звертаю увагу, що в, що в той же час в Україні в системі рутинного епіднагляду сталося п'ятдесят шість летальних випадків внаслідок захворювання, е, на ковід і позитивні результати тестування, де був визначений, ем, антиген сарс ков два. Е, З початку поточного року в системі, в системі рутинного епіднагляду серед позитивних результатів лабораторних досліджень домінують віруси гру-, групи сарс ков два, це дев'яносто вісім відсотків. В інших випадках визначаються віруси грипу та інші віруси, там група аденовірусу, парагрипу та інші. Е, Від початку епідемічного сезону проти грипу вакциновано дев'яносто три тисячі дев'ятсот двадцять три особи, із них п'ятдесят сім тисяч сто двадцять – це особи з групи медичного ризику та епідеміч-, епідемічного та медичного ризику, що становить нуль цілих сім десятих від, е, загальної цільової групи. В Полтавській області станом на четверте дванадцяте дві тисячі двадцять третього року захворюваність на гострі респіраторні інфекції знаходиться в попередньо, в порівнянні з попереднім тижнем, е, дещо зниз-, знизилась, і, але все ж таки перевищує базовий рівень, епідемічний па-, порог, але рівень інтенсивності епідемічного процесу середній.
За тиждень в області на гострі респіраторні інфекції, включно з ковід, захворіло сім тисяч триста десять осіб, на ковід шістсот тридцять. Це на вісім і три відсотка нижче, ніж в попередньому тижні. Показник захворюваності на три і шість більше базового рівня. Дітей захворіло три тисячі сімсот двадцять вісім, що складає п'ятдесят один відсоток від усіх захворівших, питома вага звичайна для області. Найвищі показники захворюваності у Гребінківській, Новоселівській, Щербанівській, Ланівській, Сенчанській та Пирятинських територіальних громадах. Всього госпіталізованих по Полтавській області на сорок восьмий тиждень це двісті п'ять осіб. два і вісім захворілих, показник теж звичайний для області, в тому числі госпіталі-, госпіталізованих з ковід дев'ятнадцять сімдесят одна особа. Щеплення проти грипу в Полтавській області з початку епідсезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий проводяться в сорока дев'яти територіальних громадах з шістдесяти і всього проведено шість тисяч сто чотири щеплення. Найбільше це Кременчуцька територіальна громада одна тисяча сто вісімдесят та, відповідно, Полтавська територіальна громада дев'ятсот тридцять три. За сорок, на сорок восьмому тижні у двадцять третьому році по Полтавській області зареєстровано один летальний випадок внаслідок ковід дев'ятнадцять. Це Білицька територіальна громада Полтавського району. При дослідженнях, проведених у вірусологічній лабо-, лабораторії Державної установи Полтавський обласний центр контролю профілактики хвороб на сорок восьмому тижні віруси грипу не, не визначені, визначається збудник ковід дев'ятнадцять. Стосовно ковід дев'ятнадцять в світі пандемія завершилася, але в Україні продовжують фіксувати випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. І, відповідно, Міністерство охорони здоров'я пояснили, чому потрібно робити більше одного бустерного щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Так, наказом від двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча сімсот було введено в дію підпункт перший пункту першого рішення оперативного штабу Міністерства охорони здоров'я з реагування на ситуації з поширенням інфекційних хвороб, яким можна запобігти шляхом вакцинації щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти ковід дев'ятнадцять та отримання бустерних доз проти ковід дев'ятнадцять у двадцять третьому і двадцять четвертому роках. Згідно цієї постанови, загальний рекомендований курс тепер складається з пер-, первинної вакцинації, яка с-, складається з двох щеплень, та першого бустера. Другу вакцинальну дозу бустерну можна вводити через п'ять місяців після первинної вакцинації. Для груп, е, е, тяжкого ризику перебігу ковід дев'ятнадцять рекомендовано отримувати додаткові бустери, якщо мені минуло понад шість, е, місяців після попереднього бустера. Отже, загально рекомендований курс вакцинації для кожного українця – це є три щеплення. Е, одне із них бустерне і два, е, первинні. Е, четверта, п'ята доза бустера – це сезонні бустери, е, які треба робити лише людям з гру-, групи високого ризику захворювання на ковід дев'ятнадцять.
Е, Це група ризику така, як і при грипі. Е, Це населення віком понад шістдесят років, люди, які мають хронічні імунодефіцитні стани чи супутні захворювання. Е, І водночас в Україні немає щорічної е, вакцинації проти коронавірусу, як, наприклад, проти грипу. І головною метою вакцинації, введення бустерних доз є е, проти ковід дев'ятнадцять залишається запобігання важким захворюванням на ковід дев'ятнадцять та ускладнення коронавірусної хвороби. Якщо особи мають порушення вакци-, схеми вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, необхідно завершити якомога швидше цей курс. Повинні його за першої можливості з затриманням мінімального інтервалу до проведення першої бустерної дози щонайменше п'ять місяців для дорослих і шість місяців для дітей. Потребу в додатковому бустеру визначає виключно лікар, орієнтуючись на стан пацієнта, здоров'я, а також епідемічну ситуацію в країні. Ну, наразі в Україні є можливість захистити від ковід дев'ятнадцять ще одну групу населення – це діти віком від п'яти років. Це е, мається на увазі педіатрична форма вакцини проти ковід дев'ятнадцять Комірнаті, яка війшла до переліку вакцин, які схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Е, Проведені клінічні дослідження, вона є ефективною і безпечною у дітей від п'яти років. Тому що організовані діти, які відвідують навчальні заклади, садочки, вони контактують з великим кількістю дітей, з іншими людьми, і, відповідно, дотримуватись дистанції чи правил гігієни є досить складно. І саме таким чином діти піддаються підвищеному ризику заразитися коронавірусом. Схема вакцинації педіатричної форми від ковід дев'ятнадцять, така, як є рекомендована і для дорослих, вона складається з двох доз, введених з інтервалом через двадцять один — двадцять вісім днів, тобто три-чотири тижні. Якщо до другу дозу випадково введена раніше, ніж через три тижні після первинної, повторювати не потрібно. Ну і, відповідно, проводиться бустерна доза через шість місяців. Пріоритетно є вакцинація дітей з наявними факторами ризику, супутніми захворюваннями та імунодефіцитними станами. Ну, хочу звернути увагу, що протипоказами для таких щеплень є анафілактична реакція на первинне щеплення проти першої, яка виникла після першої дози Комірнаті. І ці, і або якщо діти хворіють на інфекційні хвороби та мають лихоманку і температурну реакцію понад тридцять дев'ять і п'ять. Що стосується планової вакцинації, то у дітей планова вакцинація проти інфекційних хвороб проводиться з інтервалом у чотирнадцять днів з вакцинації, з вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Вакцини проти ковід дев'ятнадцять можна вводити одночасно з живою вакциною проти грипу, так само, як і у дорослих. Тобто вводиться можливе введення і ковідної вакцини, і вакцини проти грипу в один день під час одного візиту, але Це визначає лікар в інші, в різні кінцівки. Наразі в Полтавській області доступні вакцини, такі як і в Україні. Це, по-перше, вакцина Комірнаті Pfizer, яка має дорослу та педіатричну форму. І от нещодавно, буквально вчора, ми отримали вакцину Омікрон. Це оновлена версія вакцини Комірнаті, вона є спеціальна від захисту від штаму Омікрон, і вона використовується виключно для бустерних доз. Хочу нагадати, що вакцинація проти ковід наразі є в Україні безкоштовною, є можливість щепитися і саме звернутися до вашого сімейного лікаря або пунктів щеплень. Дякую.
І ще у нас є кілька питань від колег із інтернет-видання «Зміст», які стосуються протидії ковід дев'ятнадцять. Зокрема, запитували, які запаси вакцини проти ковід дев'ятнадцять має Полтавщина, як часто надходить вакцина до області, по яких медзакладах її розподіляють.
Ну, дивіться, наразі вакцина доставляється в регіони України, ну, приблизно раз на місяць, в залежності від потреби регіонів. Наразі в Полтаві, у Полтавській області у нас на залишках в закладах охорони здоров'я знаходиться близько трьохсот доз, тому що щеплення проводиться щодня і вакцина закінчується. Ми отримали на минулому тижні дві тисячі триста сорок доз вакцини Комірнаті. І вчора ми отримали вакцину Омікрон. Тобто Полтавська область забезпечена, тобто вчора ми отримали вакцину, я думаю, на наступному тижні вона буде розвезена по закладах охорони здоров'я, тобто ми будемо мати більше ніж три тисячі шістсот доз вакцини. Отримувачі вакцини у нас є заклади первинної медико-санітарної допомоги, фізичні особи-підприємці, там лікарні. У нас отримувачі вакцини п'ятдесят три, які є і отримують за державні кошти або гуманітарну допомогу. Ну, цього достатньо. Відповідно, ці центри первинної медико-санітарної допомоги мають амбулаторію, і вони розповсюджують цю вакцину для того, щоб вона була доступна населенню.
А який термін придатності цієї вакцини, яку має область?
Ну, зазвичай вакцини, що стосуються проти ковіду, вони на національному складі зарего-, з-, з-, знаходяться в замороженому вигляді. Вакцина зберігається при температурі мінус дев'яносто, мінус шістдесят градусів. Як тільки вона виїжджає з закладу, проводиться розморожування вакцини, і термін придатності її становить десять тижнів. У нас, відповідно, вакцина, яка є, це Комірнаті, вона дійсна буде до початку лютого, десь шостого лютого, а Омікрон, який ми отримаємо, до середини лютого, там чотирнадцятого-тринадцятого числа, якраз за цей період, коли у нас епідемічний сезон розгар, можна отримувати своєчасно вакцину.
І ще одне питання: куди можна звернутися людям для отримання щеплення від ковід дев'ятнадцять на Полтавщині? Е, Наприклад, чи доступна ця вакцина для жителів сіл?
Е, Ну, звернутися можна традиційно, можна звернутися до свого сімейного лікаря, можна зв- звернутися самостійно до пущ- е, пунктів щеплень. Якщо навіть немає декларації у населення, можуть звернутися е, в заклади первинної медико-санітарної допомоги, ніхто не відкаже. Якщо є в наявності вакцина, відмовляти ніхто не має права в щепленні. Е, Що стосується віддалених регіонів, є можливість забезпечити е, ці віддалені села. У нас є створений наказ Департаментом охорони Полтавської обласної військової адміністрації, Центром громадського здоров'я і Державної установи Полтавський обласний центр контролю профілактики хвороб е, із задіянням закладів охорони с- е, п- п- м, е, профільних і створені мобільні бригади. Є графік, і е, в в разі по- потреби виїжджають ці мобільні бригади, вони дають послуги як стоматологічні, е, на обстежують на кардіоваскулярні хвороби, так і є мос- можливість щепити населення. Е, Це е, в тому випадку центри первинної мед- медико-санітарної допомоги повідомляють населення. Якщо просто є бажання, можна поцікавитись е, безпосередньо е, в- ну, є в в- в ваших ем, населених пунктах, чи плануються такі виїзди, і ви там отримаєте належну інформацію.